Ну що, хто вже тестував ось такі пропелери? Все, що я про них знаю, що вони безшумні. Ну, принаймні, вони мають бути тихішими за звичайні. Тож, настав час це перевірити.
Александрон тут про дрони.
Щось він дуже голосний якийсь.
Того, що голосний, голосний.
Голосний, да?
Угу.
А казали беззвучний. Ну ладно, включаю горизонт. Дивись там, насолоджуйся.
Угу. Так, воно.
Ну що, по-перше, ніфіга вони не тихі. Мені здається навіть, що вони голосніші. Ну, ви послухаєте там, не знаю, як ви скажете. Ну, мені здається, що вони навіть голосніші, ніж звичайні. Дві батки відлітав, стало скучно. Кажу Вірі, давай ти, може, пройдись там чи пробіжися, тебе познімаю красиво. То одразу трапилось ось це. Я боком навалив в невидиме дерево без листя. Ну, одразу задізармився, там тоненькі гілочки були, але одразу раз, два, Тріс. Дуже оце от перепоночка, перемичечка, вона дуже тонесенька і дуже. От це ще трішки коцнувся. Дуже тендітна. Ну що я скажу? Мабуть, таки ні. Я не в восторгі від цих пропів. Поставлю самі звичайні, і це буде поприкольніше і понадійніше. Тому, скоріш за все, все ж таки робимо висновок, що фігня. А ви що скажете? Особливо, у кого був досвід використання таких пропелерів. Сподобались чи ні? Чекаю в коментарях.